Погода міняється на очах. Поки перемотав шнурочка, поставив 0,4, зараз попробую. Такий гарний місцячок, дамба. Попробуємо зараз тут покидати по старому руслу. Так, друзі, перша клієнтка. І флюр на зубах, флюр на зубах. Ех. Ех, ех. Наверно, вона зараз перекусить. Щось я так думаю. Подожди. Підожди, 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 малышка. Опа. Ось, друзі, такое достав. Красоточка, бачите, яка? Красотулька. Ну, невеличка. Ну, друзі, хоч не хочеш, бачите, часом таке буває, заглотнула дуже крепко, геть в жабри туди. Така пів кіла можна було б відпустити ще, але придеться забирати, бо геть все в крові, бачите, і еле видовбав. Так що таке. Ось такий качок сидить. Ну, друзі, зараз поміняємо локацію. Тут трошки друге місце, можливо, тут буде окунчик. Пішов нижче греблі. Друзі, той же спінінг, тільки друге місце. Отакий окушок на 2,5 грама. На ларвочку. От іще один. Тихенько, тихенько. Теж 2,5 грама на ларвочку. Тобто, де він стоїть, то можна ловити. О, друзі, це вже побільшенький. Опа. Стоять. Стоять. О, це такий же з ладоньку. Я ж кажу, спінінг непоганий. Ну, четверта нитка, йому, в принципі, навіть 2,5 грами він бачить на стоячій воді. Так що цікаво, продовжуємо. От іще є. Кажу, окунчик довбе, невеликий, але на ларвочку 2,5 грама работає. Так, друзі, поп'ємо чайку зараз.
І заодно перев'яжемо гачка. Бо гачок підтупився і дуже багато сходів. Покльовок дуже багато, а гачок один за одним злітає. З гачка, верніше. Да, тупенький. Друзі, ловлю на прості такі гачки фанатик. Плюс того, що недорогі і розгинається. Тобто, якщо будуть зацепи, то вже не буде обриву, а просто розігнеться гачок. Ну все, передягнув, зараз вперед. Ще трошки покидаємо. Друзі, вальнуло так, що капець. Походу щучка. Зараз будемо пробувати доставати. Друзі, дуже шкода, що не можна показати сам момент покльовки. Дуже багато таких ударів гарних. Поміняв гачка, ось вже їх надьоргав. Цих пацанів. Красавчиків. Давайте, пацанчики. Поміняв гачка. Все одно багато сходів, не знаю чого. Да не знаю чого. І вже випускав скільки. Десятка півтора вже, мабуть. Ну, по-любому тут є щучка. Бо таких дві конкретних подачі було на ларвочку. Зараз попробуємо поміняти, може, джавіка поставимо, щось друге. Так, нема, нема, дай трошки такі крупніші скакують. Прикольно. Продовжимо. Друзі, який фокус. Клює, але клює краще, коли пауза трошки довша. Там не секунду-дві, а три, чотири. І товче. Пішли. Знов такий красавчик. Що ти будеш робити? Рости, пацанчик. Більше пауза, більше окунчик. Бачите, і в шахту. Потихеньку, потихеньку випускаю, знову ловлю, випускаю, знову ловлю. Так, віддай-ка нашу ларвочку. Треба щось попробувати, щось друге, бо були удари такі, похожі на щуку. Можливо, зараз щось вийде, щось краще зловити. Але клює класно, вже кайфанув, просто капець. Так, потихеньку укрупняємося. Зараз попробуємо щось такого, може, черв'ячного типу. Або снека, або джавіка. О, друзі, а це вже у нас посерйозній пацанчик. Опа. Ну, це вже окунь як окунь. Красота ж. Красота. Ох. Укрупняємося. Все та ж ларва. Бачите, по пару штук наловив, наловив і випускаємо знову. Красавчики. Красавчики.
Клас. Клас вообще супер. Місце класне. Дуже багато покльовок. Вже, мабуть, тако зловив десятків два точно окушка. Є непогані. Такі відносно непогані, ладошечні. Ну, продовжуємо. Нема, нема, десь залітає гарненький. Тоже на ларвочку, бачите все. Опа. От ще перед ним маленький. Тоже випустили. Це ж таки непогані окунці. Друзі, це буває таке, мабуть, раз в житті, а може ще щось, що попадаєш на такий сумасшедший кльов. Окунчики довбуть. Міняю наживку. Ставлю і селектовського джавіка, зараз покажу синього. От такого плана черв'яка. Ставлю ларву. Все, що не поставив, він лупашить, клює. Попадається і мілкий, попадається і крупніший. Беру з собою, заберу на уху. Но покльовки постійно. Ніяких вообще, ніяких фокусів. Просто трошки довшу паузу робиш. І все. І він лежить, <laughs> лежить на дні, він сам тюкає і все. Сходів багато, звісно. Пару окунців крупніших зловив, ну дуже цікаво. Я такого точно не очікував від цього місця. Кайфанув просто супер. 2,5 годинки. Я вже на цьому місці, мабуть, годинки півтори стою. Та й не знаю, чи піду на глибину наверх, чи не піду. Чи може тут уже просто покайфую, ще подоловлюю. Може, ще щось крупніше попадеться. А так вообще супер, я кажу. Так, ще отакий пацанчик. Так, друзі, ситуація наступна. Джавастика від Селекта фіолетового щось откусило, і на нього саме більше покльовок. Снек робочий завжди, теж Селект в кольорі лох. Не покльовки. Тобто поки працює ларвочка від фанатика і зараз будемо шукати. Зараз будемо шукати у нас Джавіка, Джавіка. Тут пачка, конечно, флагман, но це тут і снеки, і джавіки, і хітомі селектовські, все в кольорі фіолет. Так, друзі, от такий от Java Stick в кольорі фіолет. Ми трошки в пачки просто підгоріли. І так що покльовка гарна на нього було, відкусило повністю рибку. Вернее, не рибку, а черв'ячка. Продовжуємо. Друзі, а у нас щось гарненьке. Тихо, тихо, тихо.
Ох, який горбачик. От тільки поміняв джавастика, поставив фіолетового. Ой-ой-ой. Іди сюди. Іди сюди. Ну, це вже, звісно. Край. Друзі, така покльовочка гарна. І ось він. Ох, на джавастика. Ух. Ось він. Як любить казати блогер Юра Вознюк з Житомира. Ти моя лялечка, ти моя бубочка. Глянь, такий красавчик. Ну це же грам 250 по 300. Шикардос. Джавастик. Тільки поміняв фіолетовий. Супер. Супер. Опа. Можливо, комусь цікаво. Уже четвертий рік термострамп. Недорогий, класний. Пробка простенька, викручується, стрілочки є, як наливати. Супер. Уже він мене битий, перебитий, падав звідки хоче і держить шикарно. Так що майте на увазі, недорогий. Все, друзі, отак в один момент отак хоп, щёлк, і все виключило. Кльов перестав. Ні на що, абсолютно. Ні на що. Ну все, друзі, відвів душу просто на всі 100%. Зараз ще пару хвостиків випустимо. Пару окунчиків ще залишилось. Уже десятки, ну, два точно їх випустив. Так, по наживкам. Фаворитом 100% є наш джавік в фіолеті і ларвочка 1,8 від Фанатик. Все інше не працювало. Тобто або черв'як, або щось таке. Ну, тобто не рибка. По спінінгу Кіншин 2.12, просто огонь. Супер, 0,4 нитка і навіть 2,5 грама. В принципі, і покльовка, і покльовки такі гарні, геть і в руку стукає. Ну, реально, звісно, там 4 грама це саме-саме супер. Але взагалі спінінг сподобався, ну просто супер. По рибки трошки забрав. Забрав таких гарних окунів, які були. Одна щупачка з пів кіло. Ну, красавчики. Красавчики, гляньте які. Супер. Десятка півтора забрав, мабуть, і відпустив, мабуть, десятків два більше.
Місце просто ульот. Там дамба, звідти виходять шлюзи. Тобто і тут вже йде два рукава, а я, виходить, між ними. Травичка, тут і камінчики, і все. Ну і щучка любить, окунець, часом судак тут проскакує на цьому. Це мілина, звісно, але клює. Так що все супер, рибалка супер сподобалась. Вон качечки пливуть. Всім дякую, хто дивиться, хто ставить вподобайки. Треба вирішувати питання з камерою обов'язково, бо я бачу, що вам заходить, подобається і, в принципі, хочеться знімати щось краще, а не просто маленькі, маленькі відео. Ну і перш за все, дякую Збройним силам, що є така можливість спокійно порибачити. Не забувайте допомагати хлопцям, хто чим може, як може. Ну і всім слава Україні! До побачення.